Ну нічого собі, вже паски продають по 172 гривні. Я в шоці, що це і все. Раніше так багато було. На вихід і тут побачила ще декор. Вони щось його розкидали в цьому році просто. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я вирішила сходити в Епіцентр і подивитися, що там завезли до Великдня. Так, раніше в цьому місці було дуже багато товарів до свята, до Великдня, а зараз тут меблі зараз. Тож іду шукаю. А вони десь є, це точно. Але оця зона вся була. На Новий рік тут новорічне, а на свята, на Великдень, на Пасху віночки і все таке. Ну, десь є. Зараз перейдемо. Ой, яка краса! <laughs> Яка краса! Сидіти, гойдатися в садочку. Так, ну це нам не світить. Проходимо. Так, знайшла тут такий невеличкий островочок з товарами до Великдня. Але я в шоці, що це і все. Раніше так багато було. Я вообще в шокі. Ну ладно, зараз трошечки подивлюся тут. Ось такі віночки. Ну, а де ще? Я хочу ще. Ну, корзиночок багато, але все рівно не так, як в інші роки. Але щось є. Ну, чесно кажучи, щось мені і не цікаво. Покажу вам деякі ціни. Так, яйця декор по 148. І, мабуть, піду зараз у деко подивлюсь, бо тут щось мене <laughs> вибір не вражає. Хіба що ось тут так, ну, півні та курчата. Ну, це не знаю я. Піду подивлюся <laughs> на оці зайчики, кролики. Ціну не бачу. Ну і все. Мабуть, піду в інше місто, бо щось тут мені ці зайчики не дуже до вподоби. Ну, не знаю, ось такий малесенький декорчик. Так, ось такі цеплятки. Ну, все, я прям таки розстроїлася.
Тоді хоч щось покажу декілька цін на корзини. 570 маленька і 780 більша, біленька. Так, є ось такі ще, ну, теж десь 400 невеличка. Більше будуть дорожчі. Ось теж 390 ось така. Так що вибір корзиночок є, а ось з декором щось в цьому році тут мало, або ще не поставили. Так, зайчатки ось ці гарненькі. Ціни теж я не бачу. Ось цей 209. Так, ну щось мало. Мало. <laughs> Мені не дуже. Мені не вистачає краси. Маленькі. Так, 167. Так, а ось така ціна теж я не бачу. Це мені не подобається. Безцінні вони. Ну, наборчик яєць в лоточки. Теж я не бачу ціну. Ну, все. Так, <laughs> поруч ще один стенд є. Тут хоч трошечки посуду є. Ось такі тарілочки з зайчатами. По 276 зараз знижка на них. Яйце, свічка 116. Ось така велика. Так, 224, трохи менша за діаметром. Тарілочка, малесеньке яйце 65, свічка. Так, це тортівниця 624, теж ось така з зайчатами. Посуд тут, звичайний, є знижечки 50% по 299 чашечка з блюдцем. Так, кружечка, набір чашок. Дві штуки, 250 ось такі. Ну, симпатичні, білі, глибокі, красиві. І тарілочка. Так, набір тарілочок 600, 4 штучки. Ось такі 4 штучечки. Тут є ось такі свічки величезні. Так, ціна 65 гривень, свічка 109. Так, а це що? А це у нас чашечка в коробочці ось така.
Теж з тематичним принтом 264. Це тарілочка тут, мабуть, за 525. Так, однією рукою, ага, ось така. Ось така, теж там зайчики намальовані. Не буду діставати вже її. Повністю все закриваю. Так, ще ось така чашечка. 261 чашка. Серветочки. Це серветочка красива. Оце мені подобається. Так, тут такий український рушничок. 229 гривень. Так, ще тарілки 237 з таким малюночком і менша за діаметром 200 гривень. І ще ось така в рожевому кольорі. Так, ще рушник, теж дуже симпатичний. Рушник 300 гривень, звісно, серветка до Великдня. Ціна не маленька. Так, яйця по 44. Так, яйця свічечки важкенькі. Є в наборчики. Так, а ось дивіться, яка краса ємності для зберігання 379. Тут курча таке, курочка. Так, є ще зайчики, кролики. І ось ще ось за 339 гривень велике яйце. Так, звісно, форма для випікання зі знижечками. Так, по 263 гривні випікати кекс. Так, а з іншого боку тут ось такі кошики з фетром по 145. Малесенький він зовсім. А бувають більші. Так, ще 145 зайчик в окулярах. Теж невеличкий. Так, а це що таке за свічечка, курчатка? 100, о, 145, <laughs> хотіла сказати, 45 гривень всього. Так, фігурки різні, 132, 145. Ось такий баранчик чи овечка.
Так, підвісочки. Підвісочки. Так, Happy Easter. Напис 1320. Ось тут воно висить. Так, а це набір за 529 декоративних свічок. Тут яйце і ще свічечка у вигляді, ну, у вигляді свічечки, ось така кругленька якась. Ой, зараз покажу. Красиво виглядає, але й дорого. Так, а це у нас лампадки. Різні ціни в залежності від розмірів. І ось така краса, мабуть, 112 коштує. Ну і є вибір свічок по 40 і 59 гривень. Вони в скляних баночках. Так, в склі. Коробочки за 64. І ось такі зайчата Happy Easter. Ось такі зайчата, і чого вони з яйця вилазять. <laughs> Дуже цікаво, по 100 гривень. Так, ну ці вже, мабуть, нікого ми тут і ми не здивуємо, оці свічки з малюночком по 64. А ось це не бачила такого, що 269. Ось так виглядає свічка. Боже, вона важка. Дві свічки <laughs> і третя всередині велика. Ось так виглядає. Ну, я відкривати, мабуть, не буду. Незручно однією рукою. І є форми для випікання. Так, 171 гривня форма. А, це набір форм. Так, набір форм 5 штучок. Ось вони. Так, біленькі, красивенькі, біленькі рушники по 300 гривень. Ось так виглядають. Ну, хоч є щось показати, бо я коли зайшла, вже навіть думала все, піду в деко, <laughs> в епіцентрі нічого немає, але щось та є. Все рівно щось можна вибрати по 300 гривень. Так, дерев'яні яйця є, хто розписувати крашенки полюбляє, по 25 гривень. Так, а це що таке? Ой, важка яка. Великодня класика.
Так, а що це? Воно закрите, я не знаю. Нема ціни, нема ніякої інформації. Так, мисочки по 106, 127, в залежності від об'єму. Так, ну і ось такі ще є рушнички по 99 гривень. Нічого, так теж гарно виглядають. Малюночок зараз покажу вам. Ось така краса. Так, розміри тут пишуть чи ні, 45 на 60. Так, є ще сіта кружка. Так, 186, 25% знижки пишуть. Ну, вона невеличка. Так, сковорідки. Сковорідки, кому треба, 50% знижки, 1000 гривень, 1100, 1200 профі. А маленькі по 900 майже. Ну, гарні, але дорогі. Так, а ми подивимося, що ще ось з цього боку, хоч що є, покажу. О, які жовтенькі курчатки. Ціна 400 гривень. Ось такий малесенький красунчик. Так, а це у нас хто? Хто це? 400 гривень. М'якенька прикраса. Це що у нас тут? Яйце? Чи що це? Так. О, а ось і зайченятки. Біленькі і коричневі, і сірого є кольору. О, ці гарненькі зайчатка. Так, ціна зроблена в Україні. Підтримуємо нашого виробника. Так, мінус 20 на цю красу. 400 гривень. Коштує ось такий. Ну і сірого кольору. Біленький, класний. Так, і багато формочок паперових. Паперові формочки і є ще силіконові лопаточки і так, що це у нас? І пензлики по 150 і 90 гривень. 90 це окремо пензлик, а набір ось такий 150. Тут ще вінчик є.
Так, ну і малесенькі формочки для цукерок. Так, і для яйця <laughs> теж є формочка. Написано 99 гривень, 50% знижка. Тут 80 ось така. І тут маленька 70 гривень, все зі знижечками. А також форма, це набір форм 270 гривень. Так, тут у нас 5 штучок начебто. А, ні, 3 штучки, 3 форми для випікання. Так, ну, в принципі, тут і все. Нічого такого більше і немає. Так що зараз піднімусь я в деко. Подивлюсь там ще. Ну, мало, два стенда, ось один і поруч другий. Маловато. Раніше було дуже багато віночків і прикрас різних. Зараз просто так, трошечки. Ну, нічого собі, вже паски продають по 172 гривні, боже, нащо так рано? Ще є панетони з шоколадною начинкою по 540 і 490. А ось, дивіться, який красивий набір цукерок 250, 400 грамів. Що туди входить, я не знаю, але класно виглядає. <laughs> На подаруночок вообще клас. Так що ось так ось патріотичні коробочки 500 гривень. Ось така. Так, а скільки? 500 грамів в коробочці. Ну, це вже ми бачили таку. Це ж 500 гривень, 500 грам. На вихід і тут побачила ще декор. <laughs> Вони щось його розкидали в цьому році просто по всьому магазині. Там трошечки, там, тут хоч ще щось є. Ну, не дуже зручно на проході дивитися, чесно кажучи. Ну, зараз трошечки покажу вам. Але все рівно це мало. <laughs> Віночки, ціни немає. В общем, якось воно так. Не дуже. І шумно тут. Зараз, ага, ще ось там. Ось вони, віночки ці, які я хотіла вам показати. Але щось я кажу, нема. Нема ціни розповідати. Так що шукайте біля виходу центрального. Так, ось тут ще ось такі яйця, зайченятки. Ну, незручно, і прохід малесенький. О, <laughs> а оце красунчик. Ось який красунчик, теж безцінний.
Так, є. Все ж таки щось є, наліпки є, але ціни не бачу. Так, ну що, тут біля охорони теж <laughs> трошечки є курчатки, тут хоч ціни стоять. Швидесенько вам покажу, щоб нікому не заважати. Ціни по 320, ось такі гарненькі. Але вони колючі. Ой, а це хто? 248, це, мабуть, не він. Пасхальний зайчик. Ха! Дуже смішний, якийсь кругленький. Так що ось так. Мабуть, деко я вам буду показувати вже в наступному відео. Так, зайченятка по 680. Ось такі. Так, а це що? 300-400 гривень. Ось такий красунчик. Ось такого я хочу купити. Ну, може, не саме такого, але схожого. Може, в Юск піду ще. Ну, може, вже не сьогодні. Так що ось так. Лампадки тут ще є. Ой, клас. Що ж так розкидали? Начка з травкою тут і кроликом, і морквою. Так, теж без ціни. Ну, в общем, приходьте, шукайте по всьому магазину, воно є, але в різних містах. <laughs> Так що, ой, і ось ще є по 600 гривень ось такі. Не знаю, чутно мене чи ні, бо тут дуже голосно. Так, для сирної паски. Форми металеві і є ще по 63, ось такий для декора. Ну що, на цьому я, мабуть, буду завершувати невеличке відео своє. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось невеличкий мій огляд. Зараз піду пити каву, бо щось на дощик дуже хочеться спати. Погода не дуже зараз. Так що до нових зустрічей, друзі. Всім пока. Дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!